В селах збереглася унікальна традиція випікання обрядових жайворонків. За народними звичаями їх печуть, аби прикликати весну, тепло. Адже коли жайворонки піднімаються високо в небо, це вважається початком весни. Закликають весну зазвичай жінки, дівчата і діти. Це не завжди відбувається на 40 мучеників, а іноді на теплого Олекси, а іноді на Явдохи, а то й на Благовіщення Пресвятої Богородиці. Печуть жайворонки в селах, печуть на весілля. Коли печуть коровай, то ще печуть такі пташечки, називають їх теж жайворонки. Для того, щоб вимісити тісто, потрібно помолитися. А потім ми всипаємо сюди 2 стакана муки, чайну ложечку солі, трішечки ванільки, трішечки кориці, яєчка і сахар ми розмішуємо окремо у мисочці. Маргарин або масло ще краще ми розтоплюємо і потім домішуємо сюди. Вимішуємо, де 2 стакана, беремо пів літру молока, можна і води. Це все розмішали, а потім в нас дріжджі підходять. Ми туди ставимо ложечку сахару столову, ми ложечку муки туди ставимо і дріжджі. І чуть водички замісили і поставили, щоб підійшло. Потім ми вливаємо сюди, муки посипали і дріжджі висипали на мукичку, тут, де в нас тісто. Ми вимісюємо, але щоб воно не було забите дуже туго. Тому сьогодні я вам показую майстер-клас, як можна їх зробити. Є два види. Один є ось такий, це більш простенький, а другий є ось такий.
О, простенький.
Тут трошечки складніше. Вони всі такі, можна поставити туди очки зробити. От, дарують їх їм дітям, а також дарують сусідам і бажаючим вашим друзям. Давайте ми зараз з вами розглянемо. Так, у нас є бажаючі, які будуть приймати участь і будуть вчитися робити жайворонки. Для вас я зараз покажу перший варіант, це коли виліплювати їх простим способом. Тоді ми беремо одну ось таку і розкащуємо, можна в руках, можна на досточці. Муки багато не беріть, чуть-чуть, якщо мукички, чуть-чуть підсипали. І так, можна і в руках. Коли ми ось так робимо, Потім ми беремо їх ось так, якби вузликом в'яжемо. Вузликом. І в нас як ляже? Ось так. Це вже в нас головка. Ми можемо зробити ось так. Це буде, а це в нас хвостик. Його можна ще тако трішечки ножом зробити. Нашими ножницями ми зробимо пірячко. Пірячко має лягати ось так. Значить, різати ми будемо з цієї сторони, де хвостик. Ось так, ось так, ось так. І в нас вийде отака пташечка, пірячко, жайворонок. Дивіться. На дрожжах. Ну, давай будемо в'язати. В'яжи вузлик. Бачила як? Не бійся, тако чуть-чуть потягуй, бо тобі треба поставити. О, дивись, щоб воно рівненьке було, дві, бачиш? О, а потім така от так. Пробуй. Зрозуміла? Чуть-чуть мукички, бо воно у тебе не зробиться так. Давай. А зараз я показую другий вид жайворонка, ось такий. Сюди треба одну більшу, а одну меншу. Ось у нас є одна менша, одна більша. Ось так. Ця більша, а ця буде менша. Ми її розкачаємо. Це в нас буде головка і хвостик, а це в нас буде крила. Треба, щоб з крилами було. Так, ось так. Якщо в нас хвостик великий, ми його можемо трошечки відрізати. Дай ножик. І крила тако теж надрізати. Сюди отак дзьобика робимо, отака вийшла пташечка.